Три роки тому на реконструкцію ось цього гуртожитка і того, що на вулиці Вокзальній, ЄС виділив 720 тисяч євро. Завершити роботу мали ще влітку 16-го року, однак на прохання мерії термін реалізації продовжили. Будівельні роботи розпочалися лише в березні цього року. Тендер, оголошений місцевою владою в січні 17-го, виграла столична компанія «Луч». Згідно з договором, реконструкцію двох приміщень мають завершити до кінця травня.
Вывезли мусор, было очень мусора много, то есть 800 тонн мусора вывезли. То есть, ну и сейчас демонтируем штукатурку.
Керівник проекту Андрій Рубан розповідає, будівельники працюють не зупиняючись, але водночас не виключає, що знову проситимуть грантодавців збільшити термін на виконання робіт.
Грантовий проєкт розраховано до 3 липня. Якщо ми не будемо встигати до 3 липня, то ініціюємо питання про продовження грантового проєкту у представниці ЄС.
У департаменті Єврокомісії з питань гуманітарної допомоги кажуть, черговий перегляд умов може потягнути за собою припинення грантової угоди, штрафні санкції та позбавлення міста донорської допомоги впродовж наступних 5 років.
Ми не можемо сказати, що це питання нам невідоме. Воно піднімається завжди і всюди – в Україні, Південному Судані й Іраку. Але в нас дуже гарна система моніторингу виконання всіх наших проєктів. Поки що свідчень масових зловживань немає. Але якщо ми їх виявимо, то готові миттєво припинити усі угоди і будь-яку подальшу співпрацю.
Чому своєчасно не обрали підрядника, розповідає мер Слов'янська Вадим Лях.
Люди не хотели выходить, последние тендера, они проводились, ну как бы не было участников, потому что цены не устраивали подрядчиков, все. И после этого мы договорились с Европейским Союзом о том, что будет изменена корректировка в проектно-сметную документацию.
Однак в архіві держзакупівель «Прозоро» зберігся торішній тендер. Як видно із записів, у ньому брали участь дві компанії – «Крамміськбуд» та «Донбаспромстрой». Отже, формально, а також відповідно до закону, тендер мав відбутися. Однак його результати були анульовані. Причина відміни зазначена на сайті – відсутність пропозицій. Утім, представники однієї з фірм-претендентів «Донбаспромстрой» розповідають свою версію.
Мы выходили на аукцион с определенной ценовой пропозицией, с которой и готовы были выполнять данный вид работ. Поздно увидели размещенное на площадке Прозоро объявление и выложили документы. Но в связи с этим наша пропозиция была дисквалифицирована. Два предыдущих были проиграны, мы подумали, что этот лот уже будет снят.
Предложение не будет выставлено заказчиком.
Офіційно система «Прозоро» запрацювала в Україні лише у серпні 16-го. Ось тендер проведений ще навесні. У ньому брали участь 9 компаній, серед них у 6 зазначені певні недоліки у документації. У 3 – Крамміськбуд, Комунтех і СТЕК, за інформацією на сайті держзакупівель, усі документи були в наявності. Однак тоді тендер також анулювали. Тоді головою тендерного комітету був Ігор Шаповалов, колишній заступник мера Слов'янська Вадима Ляха. Саме Ігоря Шаповалова в листопаді 16-го року СБУ затримала на хабарі у 150 тисяч гривень. За інформацією Служби безпеки, за ці кошти Шаповалов гарантував перемогу в аукціоні за придбання однієї з місцевих будівель дитячого садка. Один з колишніх розробників проєкту розповідає, як на події відреагували на ринку.
Строители, проектировщики, девелоперы, они между собой общаются. И люди, когда первый раз получилось, что поняли, там, дал дешевое, дал самую низкую цену, скажем так, их выкинули просто с тендера, там, не принес что-то, какую-то справку не донес. Те, кто дал самую большую, их оставили. Ну, конечно, это людей вызвало вопросы.
Потім місцева влада звернулася до грантодавців з проханням підвищити ціни в проєктно-кошторисній документації, пояснюючи донорам, що на наявний кошторис немає попиту підрядників. Ціни таки змінили. Ось копії двох експертиз. Згідно з останньою, на підставі якої було оголошено цьогорічний тендер, ціни збільшені на 2,5 мільйони щодо одного гуртожитку та на 3 400 щодо іншого. Тож загальна вартість становить відповідно 10 та 11 мільйонів гривень. Тоді як компанія «Луч», котра перемогла на цьогорічному тендері, працюватиме за 7 мільйонів по кожному гуртожитку. Дана компанія подавала заявку не вперше, однак ціна в заявках була однаковою.
И в первом, и во втором, ну, последнем, да, тендере приблизительно цена была та же самая. То есть мы подавали ту же самую цену. И тогда, и сейчас. Она, может быть, отличалась, там, ну, не глобально.
На питання, чому раніше міська влада не обрала дану компанію і навіщо збільшувала ціну в проєктно-кошторисній документації, мер міста відповідає так.
Не надо за мной гонять.
Общежитиями.
Нормально с общежитиями делаются общежития.
Хорошо, и еще. У будівельній компанії «Луч» додають, згідно з договором аванс не передбачений, тож працюють поки що за свої кошти. Оплату отримують вже після завершення роботи в червні, якщо не встигнуть, або взагалі не отримують платню, або виплачуватимуть певний штраф. Реконструкцію гуртожитків у 2014 році ініціювала громадська спілка «Донбас». Саме вона подавала заявку на оформлення гранту для Слов'янська і була посередником між Європейським Союзом і місцевою владою, котру тоді, після штурму міста проросійськими формуваннями, тимчасово очолював Олег Зонтов.
У нас очень много здесь работало организаций, которые предлагали свою помощь, ну, в заключении договоров по получению донорской помощи из-за рубежа в том числе.
Одной из такой организаций это была Общественный союз «Донбасс». И в числе прочих, вот как мы с общественными организациями, мы с ними подписали меморандум о сотрудничестве. Это было, если мне не изменяет память, где-то ноябрь-декабрь 2014.
Очільником спілки є діючий народний депутат від блоку Петра Порошенка Олег Недава. До парламенту він пройшов від нині окупованого мажоритарного округу номер 53 Торез та Єнакієве. Нині нардепа часто можна побачити у Слов'янську. Ось Недава на бігборді, і тут Недава, ще Олег Недава, а це також Недава з черговим візитом приїхав до міста.
Я лоббирую город Славянск, я лоббирую Славянский район и вообще Донбасс. Всегда и везде. Я этим занимаюсь.
Олег Недава підтверджує, кошти на реконструкцію місцевих гуртожитків шукав саме він.
Ці кошти були виділені, вони завдяки нашому сприянню, завдяки сприянню спілки. Ми готували документи, зверталися до Європейського Союзу.
Тоді виконувачем обов'язків мера був Олег Зонтов. Він розповів про свої взаємини з Олегом Недавою.
Вот эта схема, когда заводятся деньги в город, она работает именно с тем градоначальником, который заинтересован в этом, который хочет. И когда ты отказываешься и говоришь: нет, извините, я в такие игры не играю, на тебя смотрят, ну, практически как на идиота. Ну, говорят, ну как же, мы же заведем деньги, и городу будет хорошо, и вам будет немножко хорошо, ну и нам хорошо.
У 15-му році Зонтов таки програв вибори Вадиму Ляху з відривом 40% голосів.
Ми консультуємо і сьогодні ми проводимо наради і спілкування з сьогоднішнім мером і підказуємо, що потрібно зробити, щоб використати ці кошти, щоб нарешті люди отримали це так вкрай необхідне житло.
А півроку тому, 14 листопада 2016 року, заступником мера Слов'янська призначений Віктор Воропаєв, котрий за сумісництвом працює помічником того самого Олега Недави.
Да, я был помощником, когда не работал здесь.
Долгое время.
По решению городского совета.
А как долго вы были помощником Олега Недавы?
Ну, где-то, может, с полгода.
Однак згодом Воропаєв визнає і досі офіційно є помічником Недави.
На громадських засадах так.
Міський голова Вадим Лях коментує, як призначали нового заступника.
По моей инициативе.
По вашей инициативе.
Да, да.
А на цих кадрах нардеп Олег Недава та міністр з питань тимчасово окупованих територій і ВПО Вадим Черниш. На офіційному сайті фракції блоку Петра Порошенка зазначено, створення міністерства з питань ВПО у 2016 році ініціювала група депутатів, серед яких і Олег Недава. Троє з них лобіювали Вадима Черниша на посаду міністра – Максим Єфимов, Артур Герасимов і той же Олег Недава.
Ідея була, звичайно, народних депутатів, оскільки саме Верховна Рада і затвердила мене як міністра, а потім було створено міністерство, власне. Тобто імпульс пішов від Верховної Ради.
До приходу у парламент Олег Недава більш як 10 років працював із екс-регіоналом-втікачем Юрієм Іванющенком. Про це свідчать факти з його біографії. У 2003 році Недава очолював спільний інвестфонд Іванющенка і Аврамова «Нові технології». У 2005 році очолював «Інтерфікс Лімітед», власником якого став інвестфонд «Нові технології». У 2002-2007 роках був керівником «Вуглегірська», мажоритарним акціонером якого було приватне підприємство «Укргостекс», засноване Іваном Аврамовим. Також у 2005 році значився директором юридична фірма «Лекс Плюс», що належала ТОВ ФК «Лідер», яка створена племінником та помічником нардепа Іванющенка Артемом Щербаковим, і ТОВ ФК «Стоїк» Івана Аврамова. У 2006-2007 роках Недава був керівником ТОВ «Керамікальянс», співвласником якого є інвестфонд «Нові технології» Іванющенка-Аврамова. І навіть на момент обрання депутатом Олег Недава все ще працював менеджером із зовнішньоекономічної діяльності фірми «Карпати Будінвест» Іванющенка Аврамова, котра, нагадаю, причетна до розкрадання кіотських коштів, а саме 1,7 мільярдів гривень, які були розписані нібито на утеплення шкіл. У 2013 році між ТОВ «Карпати Будінвест» і державним підприємством «Держекоінвест» було укладено договір про виконання ремонтних робіт 38 об'єктів у Луганській області за державні кошти. Однак більша частина об'єктів так і залишилася невідремонтованою. За цим фактом у Генеральній прокуратурі триває досудове розслідування.
Повідомлено про підозру колишньому народному депутату України Юрію Іванющенку у вчиненні злочинів, передбачених Кримінальним кодексом України за фактом організації розкрадання державних коштів в особливо великих розмірах в сумі близько 177 мільйонів гривень під час укладання договорів між державним підприємством «Держекоінвест» та ТОВ «Карпати Будінвест» та за фактом отримання неправомірної вигоди в особливо великих розмірах в сумі близько 650 мільйонів гривень. На даний час досудове слідство у кримінальному провадженні за підозрою Юрія Іванющенка триває. Рішення щодо закриття кримінальних проваджень на підставі ухвали суду не приймались.
Та незважаючи на відкрите кримінальне провадження, Олег Недава, вже як член коаліції, наголошує, компанії, з якими він співпрацював, діяли в рамках закону. Доводити це готовий і у суді.
Я заявляю, что буду выступать во многих европейских инстанциях, европейских судах и буду защищать себя и людей, с которыми долгое время работал. Вместе с тем мне придется защищать Иванющенко, хочу я этого или нет.
А щодо грантового проєкту у Слов'янську, який ініціював Олег Недава, телеканал UA:Перший направив запит до Національного антикорупційного бюро України. У відомстві його обіцяли розглянути в найкоротші терміни. Вікторія Рошина, Артем Білов, Дмитро Шанчук. Спеціально для UA Першого.